Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Слово має Хмельницький міський голова Симчишин Олександр Сергійович.
Слава Україні! На превеликий жаль, початок жовтня якийсь жахливий через ті втрати, які ми несемо у війні на Сході. Буквально вівторок, кілька днів тому, наші хлопці їздили проводити в останню путь українського героя Мирослава Мислова, нашого товариша, друга, побратима, двадцять чотири роки, командир, офіцер. Сьогодні ми проводимо в останню путь справжнього українського героя Макса Яровця. двадцять один рік, командир, офіцер. Це дійсно хлопці, які були цвітом української нації. Це дійсно найкращі, яких сьогодні Господь забирає до себе. Це дійсно хлопці, які ще мали жити, жити і жити, будувати, творити сім'ї. Ну, але, на превеликий жаль, Господь вирішив інакше. Знаєте, мене особливо вразили останні слова, які Макс написав себе на сторінці ВКонтакті. Чекайте, я повернусь. Я думаю, що він хотів повернутися зовсім інакше, хотів повернутися героєм-переможцем. Ну, але знову ж таки Господь зробив інший вибір. І сьогодні Макс на небесах доєднується до наших українських батальйонів. Кожен з нас сьогодні, хто прийшов на Майдан попрощатися з Максом, кожен з нас, хто залишився вдома, зобов'язаний пам'ятати про цих хлопців, пам'ятати і розуміти усе своє життя, що кожне українське життя, і сьогодні життя Макса віддано заради кожного з нас, віддане заради наших дітей, віддане заради наших внуків, віддане, аби ми все-таки змогли побудувати ту державу, за яку хлопці віддали своє життя. Я щиро співчуваю родині, я щиро співчуваю бойовим друзям, бойовим побратимам. Хай пам'ять про Макса живе вічно в наших серцях. І на завершення справжньому українському герою, справжньому воїну світла Максиму Яровцю тричі. Слава! Слава! Слава!